Слава Україні!
Героям слава!
33-річний португалець Мануель Монтеш вже 3 місяці подорожує Україною на велосипеді. Він розповідає усьому світові про загарбницьку війну, яка наразі триває в нашій країні, та про волелюбних людей, які стійко виборюють свою незалежність. І ось нарешті мандрівник добрався і до Ізмаїла. На в'їзді в місто його зустрічали місцеві волонтери з державними прапорами.
I passed 6 years in the army before. And after 6 years in the army, I started travel by bicycle.
6 років я відслужив у португальській армії, а потім сів на велосипед, на якому проїхав вже через 42 країни світу.
I have 42 countries now by bicycle. And I come to Ukraine. This is my second time in Ukraine.
Україну я відвідую вже вдруге.
I come to Ukraine now because in Portugal, people don't talk more about the war.
Наразі я тут, тому що світова спільнота недостатньо говорить про війну. Це і моя війна також.
So I think that war is our war too.
Ми повинні вистояти разом, бо війна триває.
We need to stay together. We need to fight together. So I come to Ukraine for show the Portuguese people the war still continues.
За час своєї подорожі хлопець відвідав багато міст України, деякі залишили в його серці особливий слід.
I start in Zakarpattia,
Моя подорож стартувала у Закарпатті, потім Солотвино та Буковель, Татарів, Івано-Франківськ, Тернопіль, Київ, Полтава, Харків, Новомосковськ, Запоріжжя, Нікополь, Миколаїв, Одеса і нарешті Ізмаїл.
Solotvyno, Bukovel, Tatariv, Ivano-Frankivsk, Ternopil, Kyiv, Poltava, Kharkiv, Novomoskovsk, Zaporizhzhia, Nikopol, <laughs> Kryvyi Rih, Mykolaiv, Odessa, and now Izmail. <laughs>
Дуже запам'яталося Мануелю Запоріжжя, говорить, там привітні люди. Загалом мандрівника українці вразили своєю відкритістю та щирістю.
People is very friendly in Ukraine. I love. I love babusias.
Люди дуже дружелюбні в Україні, мені вони до душі.
<laughs> The babusias in Ukraine is very, very good because she gives me a lot of food.
Особливо сподобалися бабусі. Вони давали мені багато їжі, я ночував у їх будинках і в кожному накривали щедрі столи.
When she found me and oh, come, I sleep in his house, she house, and the table is full of food.
Коли я запитав, цей стіл на 12 персон, мені відповіли: ні, це тільки для тебе одного.
And I think, how many people? Is 20 persons? No, it's only me.
Але доводилося Мануелю ночувати і в наметі.
And I have tent. I sleep in my tent.
В мене є намет, в якому я спав, також ночував у хостелах, маю я і спальний мішок.
I sleep in the hostel. I have my sleep bag. I have everything I need. And this is my house.
Взагалі це мій маленький будинок.
So, yeah, I have food.
Іноді я сам готую собі їжу.
I cooking sometimes.
Наступного разу португалець планує відвідати Україну улітку, так як не звик до наших морозів.
I work in Portugal in summer, so I just travel in winter.
Влітку я працюю в Португалії, тому мандрую взимку.
<laughs> I have one day I cycling and I get minus 17 degrees.
Одного дня мороз досягав мінус 17. Було дуже холодно, тому я планую повернутися сюди вже улітку.
Poof, it's so, so, so cold. When I back one day, it's in summer. <laughs>
А ось головний посил португальського мандрівника – це єднання.
My message is we need to stay together because that war after Ukraine, if Putin take Ukraine, it's Poland, it's Germany.
Ми повинні триматися разом, тому що якщо Путін візьме Україну, наступними стануть Польща та Чехія. І тільки якщо ми будемо боротися разом, ми переможемо.
So if we fight together, we can win.
Ізмаїл став кінцевою крапкою подорожі Мануеля. Далі він відправиться у Румунію, а потім до Грузії та Вірменії. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.